Немає сил, немає енергії, постійна втома. Шукають причини і тут знаходять, що зміни є у щитовидній залозі. І починають лікування. Але коли ж почалися ці зміни? Саме тоді, коли у людини виникла в'ялість та слабкість? Ні. З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо з вами справжні причини змін у щитовидній залозі, а також розберемо з вами самі перші ознаки, які дев'яносто дев'ять відсотків людей чомусь пропускають, і лікарі також. Варто розуміти, що щитоподібна залоза у нас це фактично парний такий орган, який складається з двох дольок. Є права долька, знаходиться ось в цій зоні, та ліва долька знаходиться в цій зоні. Посередині між ними є перешийок. І часто ви могли приходити до ендокринолога, наприклад, в дитинстві, і він щупав, да, пальпаторно обстежував щитовидну залозу. Також обстежують з допомогою ультразвукового методу і виявляють гормони. Зокрема, гормон, сам який виділяє щитовидна у нас залоза, це гормон Т чотири або тироксин. Його функція основна – це підсилювати обмін речовин, для того, щоб ви могли швидше бути швидшими, бути бистрішими, щось встигати, щось робити, кудись бігти і так далі. Навіть коли я зараз швидко говорю, функція моєї щитовидної залози буде потрошки збільшуватися. Але ж сама залоза не визначає, що їй робити. Хто ж це визначає? Ну і з точки зору медицини є каскад органів. Спочатку є в нас гіпоталамус, який виділяє відповідний гормон, він стимулює безпосередньо гіпофіз, гіпофіз починає виділяти так званий Т Т Г або тиреотропний гормон, і він уже діє на щитовидну залозу і, відповідно, збільшується або зменшується виробка безпосередньо гормонів щитовидної залози. Але хто впливає на ці органи? Хто їх заставляє це робити? А впливає на це центри, які знаходяться у стовбурі головного мозку. Зараз ви якраз їх бачите схематично, вони показані на екрані. І ось є безпосередньо друга у вас картинка, це ка те знімок, де показано центр управління щитовидною залозою. Він також, бачите, має чіткі такі окреслені контури. Саме ці центри дають команду, і ось той весь нижній каскад починає включатися і виділяти певні речовини. Тобто в нашому організмі самостійно нічого не відбувається. Але чому ці центри активуються? Тобто чому, що має бути, щоб наша щитовидка почала змінюватися? І, звичайно, найпоширеніше на сьогоднішній день є теорією те, що це є дефіцит йоду. Якщо немає йоду, то наша щитовидка буде невірно працювати, і це буде шкодити нашому організму і призвести до важких, до важких наслідків. Чому ця теорія, на чому базується цьому теорія? Для того, щоб утворилися гормони щитовидної залози, дійсно потрібен йод. Така ж сама ситуація дуже часто розказують, що от якщо радіація там у нас є, Чорнобильська у нас атомна електростанція, знову що з нею трапиться, йод викинеться в повітря, ми його, значить, всі повдихаємо, і нам буде дуже погано. І для цього нам треба обов'язково захищати свою щитовидку, пити йод. Це також нісенітниця. Чому нісенітниця? Тому що це примітивні уявлення про те, що щитовидка сама визначає, що їй робити. А ми вже з вами розібрали, що є центр у головному мозку, який запускає весь цей каскад органів. Але ж які самі перші симптоми змін у щитовидній залозі? Що ми упускаємо? Перше – це умови, в які ви потрапляєте. І для того, щоб ваша щитовидна залоза почала змінюватися, потрібні умови, суть яких, де ви живете, що ви не встигаєте. Наприклад, маленька дитинка не встигає швидко робити уроки, тому що багато задали, а вона відмінниця, батько і мати теж були відмінниками, і їй треба встигнути. Тут вона постійно спішить, вона хоче це зробити, хоче то зробити. Потім ця дитинка підростає, і їй треба швидко зразу вступити в університет, адже час втрачається, вона знов старається, багато читає, все робить, старається і так далі. Вона повна енергії, вона не товста, вона худенька, така підтягнута, всі хлопають в ладошки. Хух, вона видихнула. І потім обнаружили якийсь незрозумілий вузлик у щитовидній залозі. І чого він там виник, ніхто не знає, чого саме в цей період також ніхто не знає. Значить, ми захворіли на щитовидку, і щитовидка нас починає убивати, це все погано, давайте це лікувати. А був упущений самий важливий момент. Це умови, в яких знаходилася ця дитина. Тому якщо ви попадаєте в умови, де ви не встигаєте, де вам треба робити все швидко, бо треба ж і за дітками дивитися, і на роботу ходити. Тобто, коли ви спішите жити реально або, наприклад, у своїй голові, це призведе до того, що ваша щитовидна залоза зміниться. Не сама по собі, а саме під дією сигналу, який йде від центру управління з головного мозку. Тому самими ранніми симптомами, які ми пропускаємо, це те, що ми спішимо жити. Це найперший симптом, як тільки у вас в голові появляється, що ви не встигнете. Не встигну поїхати викопати картоплю, не встигну, бо дітям треба швидко щось зробити. Ой, ти упускаєш час, треба поступати в університет. Ой, вже треба швидко виходити заміж. Ой, ти така вже стара, тобі двадцять п'ять років, чому ти ще не маєш діток, а я вже хочу, щоб в мене появилися внуки. Це те, як ми живемо. Адже сонце швидше не сходить. Адже листочок швидше не росте. Тобто час – це відносність така у нашому житті, но ми в своїй голові пришвидшуємо постійно це. І той, хто живе в таких умовах, має зміни в щитовидній залозі. То як же ж це профілактувати? Що ж робити, щоб такого не було?
Ви потріб... Вам потрібно навчати себе та своїх дітей нікуди не спішити. Не спішити жити, не спішити щось робити, бо час втрачається. Треба саме зараз, бо завтра вже буде пізно, вже немає часу, ми маємо все за п'ять хвилин зробити. Якщо ви будете сповідувати такий культ життя у своїй сім'ї, ви, ваші діти будуть мати зміни у щитовидній залозі. Але, лікарю, що ви тут розповідаєте? Це все казочки, оце все, що ви розказуєте. Де ж докази? Докази – це те, що ви можете самі перевірити, тому я вам рекомендую усім зупинити це відео та пошукати в інтернеті статистику захворюваності на зміни в щитовидній залозі, наприклад, у мегаполісах, де дуже густе населення, де всі постійно спішать, дуже важко працюють. І подивитися, наприклад, у селах. Тільки в селах не там, де є відмінники, а там, де є лоботряси. Ніхто нікуди не спішить. І ви порівняйте самі, і ви подивитеся, що найвищі показники змін щитовидної залози в Японії ті ж самі, да? В Києві вони, наприклад, будуть. І менше їх буде десь там, в провінції, де ніхто нікуди не спішить і живе у гармонії. Але ж треба всього досягти, квартиру треба купити, тут треба заробити, тут на гарну роботу треба влаштуватися. Тобто життям і правила цього життя, які нам нав'язують, призводять до того, що ми весь час не встигаємо. І ми що? Маємо зміни в щитовидній залозі. Тому навіть в країнах, да, там острівних країнах, в Італії, в тій ж самій Іспанії, де корінне населення нікуди не спішить. От куди спішити? Ми все встигнемо. У них менше набагато захворюваність на щитовидну залозу, чим у країнах, де всі спішать, де треба все швидко. Пам'ятайте, для того, щоб не було змін, ви не повинні нікуди спішити. Все можна встигнути. У вас є великий період вашого життя. Але якщо в своїй голові це все зрозуміло, але ж мені треба, мені ж треба, бо ж дивіться і то, і то, і то, ви самі себе туди загнали. І для того, щоб ви дійсно встигли це, ваш організм вам допомагає. Не вбиває вас, як я вам розповідаю, а допомагає.
До речі, Шмиг, познайомся з моєю подругою. Е, Люба, забув твоє ім'я.
Хм. Офіцер Джуді Гопс поліції, як поживаєте?
Я поживаю тут
Чудово.
так добре, як тільки це можливо.
М.
Чим я можу допомогти
Далі буде.
Я прошу вас перевірити номер.
вам
Я прошу вас перевірити.
сьогодні?
Отже, прошу перевірити номер у базі. Ми страшенно поспішаємо.
Звісно, який номер вас цікавить?
два дев'ять T... два дев'ять T H D нуль три.
Два. Дев'ять.
Ті Ейч Ді нуль три.
Ті.
Ейч Ді нуль три.
Ейч.
Ді нуль три.
Ді.
Угу. нуль три.
Нуль.
Три.
Чуєш, Шмих, а хочеш анекдот?
Не хоче.
Що ж ми виявимо за зміни в нашому організмі, коли ми живемо в умовах, де ми не встигаємо? Чим інтенсивніше наше невстигання, тим інтенсивніші будуть зміни. І так, перше – це гормони. Звичайно, коли ми не встигаємо, функція щитовидної залози буде підвищуватися і рівень Т чотири буде рости, а стимулятор його також. Звичайно, і кількість клітин, які виробляють цей гормон Т чотири, буде збільшуватись у щитовидній залозі, тому ми там знайдемо що? Компактне утворення, яке називається вузликом. Якщо воно буде інтенсивно рости, то поставять відповідний діагноз – злоякісна хвороба щитовидної залози, і його будуть видаляти. Але відповідь на питання, чому у цієї людини це виникло, ніхто чомусь дати не може. Бо є сто сорок п'ять теорій, чому це виникає, а жодна із них не доведена. Тому що ніхто не хоче зробити дуже простої речі, яка є дуже важлива в медицині. Вона називається анамнез. Треба розпитати людину. Але ж на прийом залишилося всього дві-три хвилини. Чи не так? То що ж робити, коли така ситуація? Може, вже треба щось пити, їсти, можливо, нам чогось не хватає. Не вистачає вам знань. Тому перше, що вам потрібно зробити, це зупинитися. Наприклад, якщо ви там спішите постійно до трамваю, бо ви не встигаєте на роботу, нічого страшного, якщо ви запізнитесь. А мене звільнять! Немає нічого такого непостійного, як робота. Ось. Тому, коли ви зупинитеся, ви кажете, так, стоп, почекайте, не спішити не будемо. Якось це питання вирішимо, немає куди спішити, є інші способи. Але якщо ви будете спішити, то щитовидна залоза знову буде посилювати свою функцію. Це буде замкнуте коло. Якщо ж ви будете дуже спішити позбутися цих змін, щоб швидше одужати, щоб стати здоровим, що? Буде знов те саме. Тому, коли ви повністю заспокоїтеся, розумієте, чому ця ситуація виникає, дуже-дуже поступово гормони щитовидної залози почнуть зменшуватися. Тому спочатку була гіперфункція щитовидної залози, а потім, якщо ви заспокоїтеся, починається гіпофункція щитовидної залози. І у вас виникає якась вялість, якась втома, відсутність тієї життєвої енергії та сили, яка була перед цим. Бо саме гормони щитовидної залози посилюють, що обмін речовин. Тому у вас немає втоми, ви ух, такі всі, знаєте, життя б'є ключом. Ось. Але потім все стає навпаки. Ось. І знову людина звертається в лікарню, і тут обнаружать якийсь вузлик в щитовидній залозі. Роблять знову гормони і бачать, о ужас!
Т чотири нормальний, а появилися антитіла до гормону. Все, тепер вже це запалення, це аутоімунний тиреоїдит, його треба лікувати, бо це руйнує знову вашу щитовидку і руйнує ваш організм. Ваша щитовидка стала погана для вас. І це все генетично чи ще що-небудь. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Детально про цей підхід, де не потрібно весь час усувати симптоми, а усувати причини, я розповідаю на навчальних курсах та виклав у своїй книзі. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний триденний вебінар, де ми детально будемо з вами на основі комплексного підходу розбирати, як працює наш організм, які в ньому відбуваються зміни і що ви можете зробити, щоб собі допомогти. Для реєстрації у марафоні просто переходьте за посиланням під це відео, реєструйтеся і переглядайте.
І лише після проходження курсу я знайшла відповіді на питання, які мені не давала офіційна медицина.
Ви отримуєте безцінні знання допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким.
Однак з біологічної точки зору, коли ви розумієте, як побудований організм, що сама щитовидка нічого не вирішує, стан, який називається аутоімунний тиреоїдит, говорить про те, що у вас заживає щитовидна залоза через запалення. Але чому ж тоді піднімаються гормони? А гормони, не, більше, правильніше, не гормони, а антитіла, да, до щитовидної залози, гормонів щитовидної залози, вони піднімаються тому, що тепер уже ви нікуди не спішите. Але щитовидка ще продовжує виділяти підвищену кількість Т чотири. І його треба що? Понизити. І понизити його можна яким чином? Коли виділяються антитіла, які їх що? Руйнують. Тому коли у вас є антитіла, це говорить про те, що в вашому організмі все добре, ваша щитовидка не зламалася, вона функціонує чудово, все під контролем мозку, це йде процес заживлення. Но якщо ви знову хочете позбутися антитіл, бо їх рівень дуже високий, треба щось робити, бо ми упускаємо час, а потім ще виріжуть ту щитовидку, ви повертаєтеся знову куди назад? В умови того, що ви спішите. Спішите одужати. Бо ви ж це сприймаєте як хворобу. І в такому випадку цей процес ніколи не завершиться. Цей рівень антитіл постійно високий, тому антитіла не являються шкідливими. Вони не говорять ні про що, що ви дуже інтенсивно захворіли, вони кажуть тільки про одне, що це йде процес заживання через запалення. В цей період часу може знизуватися рівень Т чотири. І тому, звичайно, у вас буде сповільнюватися обмін речовин, ви будете в'ялі, сонливі, у вас може виникати потіння вночі. І тут доцільним дійсно являється допомога з точки зору дачі через харчування йоду та селену. Йод використовується в дозі від ста до ста п'ятдесяти мікрограм раз на добу, а селен в дозі від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мікрограм на добу.
Це допомагає дійсно збільшувати, наприклад, що гормони щитовидної залози знизилися, підкріпити, скажімо так, щитовидку і оцей таку в'ялість та слабкість зняти. Но саме головне, якщо знову у вашій голові буде думка про те, що я буду це пити, щоб швидше одужати, щоб позбутися цієї проблеми, бо зміни в моєму організму – це проблеми, у вас знову буде те саме. Тобто нерозуміння людьми простих речей і, звичайно, що це нерозуміння підкріплюється ілюзіями медицини, ми будемо жити і страждати. А для того, щоб не страждати, треба розуміти біологію і діяти відповідно самої біології. То що виходить? Що не треба знижати антитіла? Не треба цього всього пити? Не треба цю щитовидку видаляти? Ні. Якщо ви розумієте біологічні принципи. А як же ж радіація? Треба пити йод, щоб захистити, щоб у нас у кожного був йод, щоб захистити свою щитовидну залозу. При тому, коли відбувається ядерний взрив, там дія не йоду небезпечна, а дія іонізуючого випромінювання, вибухової хвилі і так далі. Тому йод там має, знаєте, дуже-дуже, як то кажуть, низький відсоток. Тому, але людям роздувають цю всю ситуацію для того, щоб вони щось купили, для того, щоб вони щось придбали, щоб вони відчували себе захищеною. І тепер задумайтеся, будь ласка, над одною дуже простою річчю. Чому після того, як вибухнула Чорнобильська атомна електростанція, у нас величезної кількості людей відбулися зміни щитовидної залози? Можливо, це тому, що був радіоактивний йод. Але коли ви почнете думати та аналізувати, ви зрозумієте дуже просту річ. Люди хотіли спастися, вони хотіли втікти, розумієте? Тобто пришвидшити, покинути цю територію. Всі, хто не встигав і тікав, в своїй голові, звичайно. Ось хтось фізично, це до цього і призвело. Люди, які це розуміли, спокійно до цього відносилися. У них змін щитовиці не було. Тільки не треба путати ліквідаторів, які отримували не, скажімо так, дію йоду, а дію зовсім іонізуючого випромінювання, вибухової хвилі і так далі. Тобто це зовсім різні речі. Тому я завжди повторював і повторюю, що якщо ви не будете розуміти біологію, будете сприймати зміни в тілі як щось погане, як якусь поломку, то саме це буде вас вбивати. Тому коли ви розцінюєте зміни в щитовидній залозі як проблему, то воно вас може вбити. Але почекайте, що ж робити, коли ця щитовидна залоза дуже збільшилася, наприклад, при базедовій хворобі, в такому випадку вона механічно здавлює, наприклад, дихальні шляхи. Ну, тут варіант залишається тільки один – це оперативне втручання із видалення цього. Але ще раз, ваша щитовидка не здуріла, вона допомагала вам, тому що ви в своїй голові нікуди не встигаєте. Ось чому це виникло. Але якщо мені щитовидку видали, то як мені собі допомогти? Звичайно, що у вас вже природні, е, природня виробка гормонів щитовидної залози неможлива. Тому тут вам доведеться приймати пожиттєво ті ліки, які вам назначають. Бо орган видалений. Але для того, щоб цього усього не траплялося з вами, Потрібна дуже проста річ – не спішити жити. Тому я рекомендую з сьогоднішнього дня вам дуже поступово зупинятися. І це не треба зразу стоп і все. Ні. Якщо ви постійно там запізнюєтеся на роботу, не встигаючи, наприклад, за тролейбусом чи за трамваєм, нічого страшного, що ви не встигнете. Таке може трапитися. Якщо ваша дитина, наприклад, там не отримує відмінно, це не є катастрофою. Учіть дітей, як адаптуватися в цьому суспільстві, як вирішувати проблеми, а не отримувати відмінно і тягнути ручку. Шукайте не гарних чоловіків чи жінок, а шукайте там, де вас розуміють, щоб ви потім не бігали, не спішили, бо там і діти то, а він п'є, наприклад, чи він не робить те, що хочу, а я за сім'ю маю переживати і боротися. Тому ви самі творці свого щастя. І коли ви будете поступово, методично, не спіша це виконувати, то ніяких змін ні у вас, ні у ваших дітей у щитовидній залозі виникати не буде. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.